Підйоми на біцепс однією рукою. Що ми робимо? Ми для початку робимо об'єднаний режим петель, тобто закладаємо петлю в петлю. Далі у нас довга довжина петель. Ми стаємо боком до точки кріплення. У нас є дві ноги, внутрішня і зовнішня. Внутрішню ногу ми ставимо вперед, зовнішню ми з вами подаємо назад і ставимо на носочок. Тепер нам потрібно правильно стати. Я випрямляю руку, опускаюся повністю вниз. Тепер дивіться, мені потрібно зробити підйом на біцепс. Для цього я, не опускаючи лікоть вниз, починаю піднімати кисть наверх. Раз. І дотягую десь до свого віска. Тоді дуже повільно опускаюся вниз, роблю вдох і з видихом знов піднімаюся наверх. Задньою ногою, тобто яка стоїть позаду, збоку, я трохи собі допомагаю. Тобто давлю нею на підлогу, піднімаюся вверх, опускаюся вниз. Найчастіші помилки: люди опускають лікоть вниз, не робимо це, і підкручують кість, також не робимо це. Зупинилися, тримаєте лікоть і з цього положення уверх. Раз, піднялися і тепер дуже повільно опускаємося вниз. Два. Видих наверх, потім плавно опускаємося вниз. Чудово.